Всім привіт! Давно не бачились. Доки є вільна хвилинка, доки чекаю сина з плавання, вирішив записати вам відео про моє навчання. І так, зараз я вам зачитаю, хто такий ерготерапевт. Буду читати, щоб нічого не забути. Ерготерапевт – це фахівець, який допомагає людям відновити або розвинути втрачені навички, необхідні для повсякденного життя, роботи та відпочинку. Як каже моя дружина, ерготерапевт – це фахівець по хобі. Так, де працюють ерготерапевти? Ерготерапевти можуть працювати в різних установах, включаючи лікарні, клініки, реабілітаційні центри, будинки для літніх людей та інвалідів, дитячі садки та школи, центри раннього розвитку, приватні практики і організації, що займаються допомогою людям з обмеженими можливостями. Також ерготерапевти можуть працювати в області геронтології, і також ерготерапевти можуть займатися науковою діяльністю, яка пов'язана з їхньою спеціальністю. І так, чим займаються ерготерапевти? Допомагають людям різного віку, які відчувають труднощі в виконанні повсякденних завдань через хворобу, травму або інвалідність, або через вікові зміни. Вони проводять оцінку стану, стану пацієнта, розробляють індивідуальні програми реабілітації та допомагають пацієнтам досягти максимальної незалежності та самостійності в побуті, роботі та інших сферах життя, що дуже важливо. Особливо для людей після операції або після інсульту, для яких банально приготувати їсти або поставити вимити чашку – це дуже велика проблема. Також, ну, як я вже говорив, відновленням рухових навичок після інсульту або травм, або операцій, розвиток дрібної моторики в дітей з порушенням розвитку, таких як Ес Де Ве Ге і ще багато інших є хвороб, навчання людей з інвалідністю, використання технічних засобів для адаптації навколишнього середовища, або допомогою людям з психічним розладом у відновленні соціальних навичок, консультуванням з питань, з питань ергономіки на робочому місці. Теж важливо. Або профілактику професійних захворювань, як варіант. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам подобається таке відео. Спробую ще записати відео по моєму навчанні. Я вже відучився п'ять місяців. Є що розказати, є багато різних предметів, багато цікавих предметів. Якось так. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і далі буде.